Військові вертолітники на північному сході країни несуть службу з охорони державного кордону. Цілодобово працюють техніки, фахівці аеродромних та інженерних служб. Периметр об'єкта пильнують озброєні патрулі. Будь-якої хвилини екіпажі бойових машин авіаційної групи можуть отримати наказ піднятися в повітря. В таких умовах на відпочинок немає часу. Мі-8 вилітає з аеродрому. До пункту призначення понад 100 кілометрів на схід. За легендою навчання, вертоліт має доправити диверсійну групу до важливого стратегічного об'єкта. Через деякий час вісімка знижується та продовжує свій політ на мінімальній висоті. Здається, шасі ось-ось торкнеться землі. Цей складний маневр пілоти відпрацьовують на вищому рівні, адже він не раз рятував їм життя у бойових умовах.
Я когда летал в Афганистане, и нам ставили задачу, надо пройти туда, но с учетом того, что здесь вышел инженер Гафар из Пакистана, и у него 7 или 8 стингеров, и вас он ждет на этом маршруте. А кроме как по этому маршруту, по долине реки Кунар, туда не пройти было, в Асадабад. И мы ходили так, что я прилетал, и мне говорили: товарищ командир, вы привезли сегодня два птичьих гнезда. То есть я проскакивал так между деревьями, чтобы меня не достал никто, просто как этот из средств противовоздушной обороны, что я привозил птичьи гнезда.
Навчання триває. Мі-8 сідає на одному з аеродромів. Далі вже працює антитерористичний підрозділ. Злітну смугу блокують бойові машини, а вертоліт оточують.
Найтяжче в моїй роботі чекати, коли прилітає вертольот. Оце найтяжче. Ну, тому що, як у нас є така пословиця, щоб кількість зльотів рівнялася кількість посадок. Відповідно, якщо вертольот відбуває повітря, відповідно, ми чекаємо, щоб він і вернувся.
Тим часом екіпаж Мі-24 отримує наказ завадити десантуванню ворожих груп з боку державного кордону. Свою ціль 24-ка знаходить швидко, тож спроба диверсантів висадитися виявляється невдалою. Разом із повітряними асами за штурвалами бойових машин і молоді пілоти. Один із них – лейтенант Дмитро Більшевич.
На этом месте дислоцирования приходится летать по районам, которые еще не облетаны, там еще ни разу не были. Поэтому новая местность, надо изучать очень хорошо районы, неизвестно. Ну и само собой Сейчас вроде бы все хорошо, вроде бы немножко успокоилось в связи с этой обстановкой в стране, немножко напряженность существует. Ну, так как мы вблизи границы, поэтому надо быть все время начеку.
Від майстерності і мужності льотчиків залежить не тільки їхнє життя, але й доля багатьох людей на землі, мир та цілісність нашої держави. Особливо сьогодні, коли кожен з нас є свідком новітньої історії.
Минулими вихідними активісти автодозору та самооборони зібралися у парку Нивки, аби висадити алею з символічних для столиці каштанів. Їх рівно 100 на честь Небесної Сотні.
Эти каштаны должны для нас стать первым ежегодным, ежедневным, ежечасным напоминанием. Не забудь, не предай, делай дело, за которое эти люди, наша небесная сотня, отдали свои жизни.
Це те, заради чого відбувся Майдан, було втілено. Ми будемо не давати владі будь-якій, без імен, без політичних там нас, будь-якій владі ми будемо не давати спокійно жити. Ми будемо робити все, щоб влада пам'ятала кожен день, кожен час, що вона нам винна. Коли я кажу нам, я маю на увазі не тільки нашу спільноту, я маю на увазі всіх громадян України. Ми довели, що ми великий народ. Ми хочемо мати відповідну владу.
Дерева розібрали вмить, адже кожен учасник акції хотів посадити каштан на згадку про загиблих під час протистоянь у Києві.
Сюди прийшли, почули, що збираються люди, які хочуть чимось допомогти Києву, озеленити. Ну і ми з хлопцями вирішили, взяли своїх 8 хлопців. Ну, не могли всіх взяти зараз, нас багато дуже, у нас 68 чоловік в сотні, нас взяли 8 чоловік. Ну і вирішили допомогти, посадити дерева, чимось допомогти Києву, як така. Щоб не думали, що самооборона лишеньки може все ламати, грязнити, забруднювати, а ми можемо і відновлювати, можемо і будувати, можемо і садити.
Згодом усі дерева увінчають іменами героїв. З'явиться тут і каштан з ім'ям В'ячеслава Веремія, журналіста, вбитого у центрі Києва.
Заході, який дуже, як на мене, символічний. По-перше, він втілює в собі ідею того, що ми пам'ятаємо. Ми будемо пам'ятати це довго, ну, дерева ростуть довго, а по-друге, життя продовжується і ми намагаємося зробити його трошечки краще. Слава Україні, героям слава!
Молодший сержант Віктор Банькін у свої 23 має титули майстра спорту міжнародного класу, чемпіона Європи та чемпіона світу серед армійських кадетів з кульової стрільби. Гарна фізична форма обов'язкова для кожного спортсмена. Наш герой до того ж проводить 4 години щотижня у тирі, стріляє з пістолета на відстані у 10 та 25 метрів. Найкраще вдається поцілити в мішені з 50 метрів.
Особенности: тренируем технику, технику отработки, правильности произведения выстрела. Вот. И от этого, как говорится, зависят и очки, попадания, очки. Вот. Все вплотную зависит, конечно, то есть работаем вместе с тренером непосредственно. Он следит, смотрит со стороны, как я это все делаю, так как я со стороны не могу проследить за собой. И мы корректируем, постоянно работаем, работаем. Нужно, на каждой тренировке мы как бы повторение делаем, одно и то же. И это нужно отработать до автоматики.
Віктор – один із найкращих у своїй команді. На чемпіонатах та змаганнях юнаки виступають разом, тож від роботи кожного залежить загальний результат. А щоб він був високим, викладаються сповна. Стрільці впевнені у своїх силах і вірять у перемогу. У травні цього року вони виступатимуть у Чехії.
У Виктора в данном случае большая программа. Он будет выступать в четырех видах программы. Это достаточно много. Это два упражнения из программы чемпионата мира и два упражнения из программы олимпийской. Вот. И, конечно же, возлагаем большие надежды.
Віктор Банькін цим видом спорту займається з 10 років. Як це не парадоксально звучить, але любов до зброї йому прищепила мама. Вона – майстер спорту зі стрільби з пістолета. А от стати військовим юнак вирішив, проходячи строкову у ЦСКА. Потужна база і досвідчені тренери вплинули на вибір життєвого шляху.
В 12 лет выполнил первый разряд и понял, что это мое призвание и хочу в дальнейшем заниматься, защищать флаги Украины. В 16 лет выполнил мастера спорта и как бы еще подстегнуло дальше работать. И хотелось международного класса выступать на всех чемпионатах, смотрел на взрослых. Вот, и тоже хотелось бы как бы слушать гимн первых мест. И вот это самое такое вот, чтобы аплодисменты, финалы, вот этим загорелся. И так начал в дальнейшем работать.
Незважаючи на вік, досягнення Віктора значні. Та все ж мріє про найвищі здобутки – перемогу у чемпіонаті світу та олімпійське золото. Досягти цих висот бажаємо йому і ми.
Свого часу Олександр служив у командуванні Військово-морських сил України в Криму. Коли надійшла команда залишити півострів, він і дружина не вагалися.
Жена, как и положено, жена офицера сказала: едем, все. Сели в машину и приехали.
Офіцер разом із родиною знайшов прихисток на території клінічного санаторію імені Пирогова на Одещині. Умовами проживання цілком задоволений.
Нормально, дали два номера. Есть горячая вода, возможность там дали приготовить кашку. То есть, в принципе, Одесса встретила тепло и организованно.
Сьогодні, після пережитих вражень, родина насолоджується виступом колективу Національного президентського оркестру під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Івана Москаленка.
Просто неба перед глядачами військові музиканти виконали пісні Другої світової війни, популярні українські твори, народні композиції.
Зараз працюють всі військово-музичні підрозділи Збройних сил. Сьогодні ми бачимо цей приклад в даному випадку тут. Вчора закінчився фестиваль військових оркестрів в місті Одеса. Через день-два від'їжджають військові колективи до військ на позиції, як кажуть, розумієте. Зараз наше завдання – підтримати тих людей, які в складних умовах. І ми це робимо так, як ми вміємо, і так, як ми вважаємо тому потрібним.
Виступ музичного колективу відбувся в рамках концертного туру містами, в яких відзначають 70-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Національний президентський оркестр відвідує усі обласні центри України відповідно до хронології їх визволення. Естафету розпочато у лютому в Луганську, а закінчиться вона у жовтні в Ужгороді.